Чому українські магазини не хочуть, щоб ви це бачили? Коли я почала працювати байером, то відразу пішла до торгового центру для того, щоб у фірмовому магазині подивитися, яка вартість на товар з фабрики. На екрані ви бачите сумочку, яка мені дуже сподобалась, але ціна зі знижкою мені не сподобалась. Подивилася я цю сумочку на фабриці. З фабрики мені приходить повна комплектація, гарне пакування, пильник, документи на цю сумку, повністю все. Далі я пішла в брендовий магазин New Balance. Це був магазин Outlet, тобто там уже були ціни зі знижкою. І мені ну дуже сподобались ось ці кросівки. Але ціна на них зі знижкою вже була не дуже приємна. Я перевірила у свого постачальника з фабрики. І ці самі кросівки я можу замовити собі набагато дешевше. І це вже з доставкою. І ще мені одна сумочка приглянулась. Вона була також зі знижкою. В принципі, ціна приємлива, але я все-таки перевірила її на фабриці. І мені постачальник відповів, що ця сама сумка буде мені коштувати ось стільки. А тепер скажіть мені, якщо б у вас була можливість замовити з фабрики точно такий самий товар, який в нас продається втричі дорожче, але єдиний мінус, що вам треба було почекати три і більше тижнів, скажіть, це варто було б того, щоб зекономити, чи ні?